Рада котів з казки «Котячий клуб помсти». Минув лише один день після трагедії, яка сколихнула весь Котополіс. Священна ковбаса зникла. Тепер у квартирі номер 13, штаб-квартирі ККП Котячого клубу помсти, відбулося щось дуже серйозне. У великій кімнаті, що колись була вітальнею бабусі Зіни, коти розставили табуретки, подушки, лотки для печива і шкарпетки, як прапори. У центрі стара кришка від каструлі. Це був дзвін. Сірко сидів на стопці книг, гарно склавши лапки. Гарбузик лежав боком на табуретці, обмотаний шкарпетками, щоб не продувати спину. А Мраколіс стояв, темний, мовчазний і з поглядом, як у генерала перед атакою. Бум-бум-бум! Сірко б'є по каструлі ложкою. Я відкриваю перше офіційне засідання котячого клубу помсти. Тема: Зрадник у тіні. Хто зжер священну ковбасу? Це могли бути миші, сказав Сірко. Або голуби, додав гарбузик, трохи позіхаючи. Це були миші й голуби з пекла, пробурчав Мраколіс. Ні, Сірко встав. Ми маємо мислити логічно. Ковбаса лежала в холодильнику. Холодильник зачинено. Миші дрібні, голуби тупі. Питання: хто мав доступ? Хто мав доступ до холодильника? Той, у кого є лапи і безсоромність, вигукнув гарбузик, драматично загортаючись у плед. Хто міг це зробити? Прошипів Мраколіс. Хтось, кого ми знаємо. Хтось дуже пухнастий і темний, і, може, схожий на мене? Тиша. Усі погляди звернулись на Мраколіса. Ти сам на себе натякаєш? Підняв брову Сірко. Ні, але я бачив його. Це було 3 ночі тому. Я прокинувся від звуку мурчання. Не свого, дуже хижого. Я вийшов у коридор, і там стояв він, чорний кіт, ну, що логічно, дуже схожий на мене. Він тримав у лапах ведмедя іграшкового, дивився на мене і промовив: «Ти мене створив, а тепер я тебе перевершив», і зник у темряві.
Тиша. Гарбузик ковтає. Це або сон, або трейлер до фільму жахів. Сірко стукає по каструлі. Факт номер 1. Ми маємо справу з близнюком Мраколіса або дуже злодійкуватим фанатом. Факт номер 2. У нього ведмідь. Факт номер 3. Він любить ковбасу. Факт номер 4. Він нас дратує. Рада котів вирішила ухвалити план. Сірко підходить до великого плаката, який сам намалював лапою. Карта міста Котополіс. На ній позначено їхню квартиру номер 13, дах пекарні, там вони нюхають булочки щосуботи, місце біля смітника, де мешкає шептун єнот, і темний балкон. Загадкове місце, де часом видно чорну тінь з ведмедиком у лапах. Ми йдемо туди, рішуче каже Сірко. На темний балкон? Зойкнув гарбузик. Там протяги і запах старого олів'є. Ми повинні дізнатись правду і повернути ковбасу, і помститись, додав Мраколіс з блиском у погляді. І почалась підготовка. Вони почали збиратися в розвідку. Сірко взяв блокнот і олівець, гарбузик узяв подушку, шкарпетки, термоси з теплим молоком і 3 м'ясні палички на емоційний випадок. Мраколіс узяв лапу і загострив кігті. Ми рушаємо на світанку. Або після обіду, якщо на сніданок буде паштет, вирішив Сірко. І ось рішення прийнято. Котячий клуб помсти готується до першої експедиції в небезпечну зону Котополіса, темного балкону, де мешкає таємничий двійник Мраколіса з ведмедем у лапках. Що чекає наших пухнастиків? Чи зможе гарбузик пронести подушку непоміченим? Чи не загине сірковий блокнот у лапах дощу? І головне, чи дійсно двійник украв ковбасу? Про це дізнаємось у наступній частині. А зараз муркотливих снів, маленькі мрійники. Нехай вам насниться затишний підвіконник, теплий плед і розслідування, де головне не здатися, навіть якщо вкрали ковбасу. До нових зустрічей, маленькі мрійники!